Вітаю вас! Історичні метаморфози та сучасна війна. Ну, ви знаєте, що що, я не тільки економіку знаю, але й історію дуже <laughs> добре знаю. Ні-ні-ні, зрозумійте, історія вона не повторюється однозначно, але загальні риси. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, історичний діалект. Діалект. Історична діалектика. <laughs> Господи, вибачаюсь. Ну, вважається, ну, діалектика, щоб ви зрозуміли, це розвиток по спіралі, тобто знижче до верху. Да, і є моменти, ну, скажімо, загальні риси, але кожний новий виток історії, він все-таки відрізняється від попереднього. Ну, класика. Були камінні знаряддя праці, став метал, це дійсно. Але люди то залишились. Тому я пропоную таке відео, де дійсно давайте згадаємо нашу війну і згадаємо деякі історичні метаморфози в світлі того, що зараз обговорюють, обговорюють ще. Для початку пропоную вам дуже цікавий квест. Страшенно. От я думаю, ви його як зараз розгадаєте, скажете, боже милости. А невже ми? Да. Да. Дивіться, ви, звичайно, чули Римську імперію. <laughs> Я думаю, вчили, вчили, да. Візантію теж чули. А тепер давайте так, щоб вас дуже не, не мучити цифрами, скажемо так. Дуже тривалий час, більше чотириста років, існувала Римська імперія. Е, і, щоб ви зрозуміли, на той момент це було, ну, найбільша держава в світі. Да. Ну, були інші, але поменше. Була страшенно розвинута. Ну, звичайно, ви зараз можете сміятись відносно того, як, ну, як скажімо, там вони е, щось будували або щось робили, але в ті часи це було диво. Ну, тому що на великій частині планети люди взагалі, ну, ну, про, ну, дороги не будували, мости такі, як в, в Римській імперії, не будували. Вони не знали навіть, як це зробити. Ну, просто не знали. І те, що ми говоримо авіадук, вони, вони навіть не, не могли б токумекати, що це може бути. Але я говорю, що це деяких. В Китаї було ще більш розвинуто. Але ми говоримо про Римську імперію, яку ви чули. Потім вона розвалюється. І появляється Візантія. І ми от завжди Візантія. Ні. Офіційно вона називалась Римська імперія. Тобто, щоб ви зрозуміли, хоча от ми в жаргоні називаємо його Візантія, офіційно вона ніколи не була Візантією. Вона офіційно завжди була Римська імперія.
І да, ви скажете, а скільки ж вона існувала? Ви скажете, тисячу років. А тут є маленьке но. Да, якщо брати е, спочатку і до захоплення Константинополя, майже тисячі. Я все округляю, зразу говорю. Але якщо порахувати дійсно от саму імперію, коли вона була сильна, двісті. А після цього була агонія. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, коли Константинополь захоплюють, вся оця Візантійська імперія була в розмірі одного Константинополя. Ну, не місто, вся імперія. Ну, сказати, якась імперія мелковата, <laughs> да, да, да. Тобто, щоб ви зрозуміли, це вже було. А так, да, дійсно, тисячі. Тепер виникає запитання. А коли ви читаєте підручник, як ви читаєте? А? Згадайте. Так. Так, Візантійська імперія, Вели, е, Константин, е, Константин Великий угу, прийняв християнство. Інший рядочок. Так, Константинополь захватили е, турки. Угу. Розумієте, це завжди проблема. Ну, я розумію, що коли ви вивчаєте історію, ви ніколи не звертаєте на час. Ніколи. Абсолютно. А так, що? Ну я розумію, що е, і дуже часто, що ти раз, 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 два рядочка. А різність, ну, між цими рядочками, коли Константин Великий прийняв християнство, і коли вже в кінці кінців захопили. вісімсот років. Та що це більше, ніж вісімсот. Ну, має, ні, тисячі та нема, вісімсот. Про що ви зрозуміли, що дуже часто, дуже часто, от коли якісь події, у нас все скотить. Два, дві-три неділі. Ну це дурня, це дурня. Не буває в історії такий рух, не буває. Там дійсно це відбувається роками. І це дійсно ситуація. Тому дійсно, от те, що ви зараз бачите, я говорю, зараз ви пишете історію, ви приймаєте участь в історії. Але в кінці кінців вона буде записана двома рядками. Да. І ви скажете, хвилиночку, а як же дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, обстріли, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. Станьте, два рядки. І от це завжди всіх плутає, переплутає, і зараз, коли починають, от завтра закінчиться. Я говорю, хлопці, рідненькі, як ви собі це уявляєте? Завтра. А чого не дві-три неділі, да? <laughs> Зрозумійте нарешті, що будь-які імперії розвалюються. Ні, я не говорю, що вона буде тисячу років і так далі, тому що були моменти, ну от в китайській історії ще більше. Була імперія Хань. Була, вона по часу була як, фактично як і римська. Саме цікаво, що вона теж розвалилась на... І там, ну от вони ж люблять так називати, вона була імперія Хань, була так звана пізня імперія Хань. Ну, щось на зразок. Була імперія Тань, Цинь, там багато Суй. Це все було. Де? Зникло. Зрозумійте ви нарешті, що будь-яка імперія розвалюється, будь-яка. Золота Орда теж, ну вона була ж, вона не називалася Золотою Ордою, але теж розвалилася. Тому, коли я говорю, що Російська Федерація розвалиться, я не жартую.
Я говорю абсолютно реальні речі з точки зору історії, з точки зору історичної діалектики. Історичної діалектики. Чому? Дивіться, будь-яка імперія, вона побудована на принципу, ну, скажімо так, де хан, там і орда. От дивіться, в Російській імперії всі податки згрібали, ну, тоді в Санкт-Петербург і ділили по територіям. А в Радянському Союзі аналогічно. От для вас слово е, стара площа нічого не значить взагалі, правда? Абсолютно. А в Радянському Союзі, коли говорили, це можна вирішити тільки на старій площаді. Всі розуміли, що це таке. Ну як розуміли? Хто був до грошей відношення. Там було Ц К К П Р С. І всі розуміли, що всі гроші згрібає Москва. Але потім дає по республікам. Да, да, не заперечую. В Радянському Союзі була така ситуація, що дуже багато грошей, більше грошей давали в Прибалтику, наприклад, ніж в Вологодську область. Да, таке було. Ділять, ну, з урахуванням, з урахуванням. Російській Федерації аналогічно. На сьогоднішній момент основний, ну, прибуток Росії – це нафтогаз. І рентні платежі, П Д В, це все хоп! І в Кремль. Ну, в Москву, в Кремль. А вони потім ділять. І що значить ділять? Вони купують лояльність регіонів. Те ж саме робила Римська імперія. Те ж саме. Не дивуйтесь. Те саме робила Османська імперія. Так. Вони для того, щоб імперія існувала, приходиться підкармлювати. Російська імперія аналогічна. Радянський Союз говорить, ой, розвалився, да він не міг не розвалитись. Просто тому на якому-то етапі Кремль не мог, стара площа не могла кормити всіх. Гроші закінчились. Да, да, да. А тоді що? Сепаратизм, да, тоді бунт. Ну ви ж розумієте, поки ви кормите, нормально, а не кормите. От така ситуація. І на сьогоднішній момент, да, дійсно, Кремль кормить регіони. Причому кормить поганенько. В якому розумінні то слово? Поки не було війни, ну, збирали, а зараз вийшло все на війну, і на регіони не вистачає. Ні, Чечні дають, бояться, бояться. Ну, бачите, от час від часу, е, буває, друкують перелік. Перше місце, ну, от з державного бюджету отримують дотації Чечня, друге Дагестан, там, е, Крим туди. Оце теж ситуація. Дивіться, якщо ви спілкуєтесь із чиновником середньої руки, із провінції, він вам буде, нащо нам цей Крим, нащо нам ці окуповані території? Всі гроші туди, краще нам би дали. Розумієте, що відбувається? От вони забирають з Смоленської області і дають Крим. Ні! Ну, там же треба показати, що ми ж там щось робимо. І така ситуація. І тому ще раз говорю, що всі, всі імперії розвалюються. Російська Федерація дійсно розвалиться. Я... Це не тому, що, а тому, що вона побудована на тому, якщо ти підкормлюєш, ще якось так, не підкормив, сепаратистські тенденції так розганяються. Зупинити не можна. Так і розвалилось.
Римська імперія і всі імперії. І тут зразу ви говорите, а коли? А ви можете, а ми могли б відповісти, зараз ви можете сказати, коли розвалилася Римська імперія. А от якщо ви жили в Римській імперії? Оце якраз є той нюанс. Відповісти не можна. Тому що дійсно, ну, залежить від багатьох факторів. І на сьогоднішній момент ми розуміємо, що Російська Федерація розвалиться. Але якщо ви будете писати, коли, <laughs> хвилинку, а відповідь чітко сказати ніхто не може. Ні, не тому, що не хоче, не може. Тому що історія знає, ну не обов'язково тисячу років, знає, що швидше може зникати, щось довше. Буває, бували моменти, коли казалось, що вже все, а потім раз! Ну, по великому рахунку, Радянський Союз це є оця химера, тому що Російська імперія розвалилась. І по теорії, і по практиці, і згідно історичної діалектики, Російська, ну, от, імперія розвалюється, створюються незалежні держави і рухаються далі. Але більшовики на штиках відродили Російську імперію, зробили химеру, яку назвали Радянський Союз, вона розвалилася. Ну, треба було сімдесят років. Ну, знов таки історія скаже, що таке сімдесят? Ну, дійсно, для історії сімдесят років це небагато. Так, для людей багато. Тому дійсно на сьогоднішній момент дати вам чітку відповідь. А, а за... Ні! <laughs> Ні, ну якщо вам легше буде, можна вигадати. А реально ні. Єдине зрозуміло, що да, Російська Федерація розвалиться. Вона як імперія, вона є імперія. Вона не може постійно існувати. Тому що вона фактично існує за рахунок того, що є центр, є податки і є подачки всім регіонам. Це чому буває регіони деякі цапаються? Ну якраз за цього. Подачки. Тут виникає запитання, а як же? А як же Україні воювати? Я говорю, що перемога України може бути тільки тоді, коли Російська Федерація розвалиться. І знов таки історія. <laughs> Я вже розповідав, Перша світова війна. Коли вона почалась, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році німці майже захопили Париж. Були рядышком. Відбили, відбили, відбили. Після цього був тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, там і наступали, відступали, але радикально нічого не мінялося. шістнадцятий, сімнадцятий, причому, дивіться, тоді вперше використали хімічну зброю, вперше почали використовувати аероплани. Це навіть не, ну, літаки, скажуть, хоча такі літаки, як, ну, самі, танки впер, от були, Перша світова війна. Тобто багато чого, скажуть, нова зброя, нова. Нічого вам не нагадує, ні? Ні? Ні, тут ти диви, як не нагадує. Але, от ви щоб розуміли, коли з'явились перші танки, ну, це Англія зробила, були розмови, що якщо танки з'являться на полі бою, все, ми наступаємо! Німців танків не було, звертаю вашу увагу. І танки дійсно з'явилися, вони дійсно, ну скажімо так, десь навіть налякали, зробили.
Нічого не помінялося. Ні, був там у, у наступ, щось там вийшло, щось не вийшло і так далі. Там взагалі була ситуація така, що там були такі м- території, які французи відбивали. Потім бувало, що німці наступали, відбивали, багато чого було. Але війна не закінчилась. І це було тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий. Революція в Німеччині і французькі війська успішно звільнили всю територію Франції від окупантів. І навіть зайшли на територію Німеччини. Зробили демілітаризовану зону. Не дивуйтеся, така була райська демілітаризована зона. Тим паче вона дуже довго існувала, там, ну, не буду розповідати, чим закінчилося. Да, да. А звертаю вашу увагу, що дійсно, коли ця війна була, і коли оце був п'ятнадцятий, шістнадцятий, теж, теж були розмови. Треба перемовини зараз, французький народ, німе... Ой, що тільки не було. Навіть були дійсно розмови, що треба от, ну, перемир'я з Німеччиною, і навіть, ну, по лінії фронту, а це якраз получалось, велика частина Франції получалась під контролем Німеччини і так далі. І теж розмови, причому багато чого було. Було. Ну, не дошло. Не до перемовин, не до лінії фронту. Не дошло. Тому ще раз говорю, я розумію, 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 що а, під час війни є бойові дії, є дипломатія, є економіка, є дуже багато срача. Це завжди. І да, дійсно, зараз будете чуть без кінця срач, треба припиняти війну. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому теж говорили. Щоб ви взагалі зрозуміли, коли почалась Перша світова війна, всі були впевнені, всі були впевнені, що вона закінчиться до початку зим, ну, зими. Вона почалась влітку, якщо хто не знає. Ну, фактично, фактично навіть не влітку, скажімо, вона почалась, факт, ну, активні бойові дії, це ось, початок вересня якраз, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого. Оце, оце реальна війна. І були всі впевнені, що як тільки, ну, от, морози, все, війна вже закінчиться. Да, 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 ну, знов таки, о, така ситуація. Мало того, не то, що були впевнені, е, ну, скажімо так, в Російській імперії, за, е, ну, знаєте, зараз якось не дуже популярно календарі на наступний рік. А раніше це було дуже популярно. Їх друкували, вони були красиві, яскраві, там так далі. Так от, е, заготовили календар на тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. А потім прийшлось переробляти. Ну, знаєте, цей календар передбачав, що Російська імперія вже виграла, вже все-все, а ну якось, а, і там були, а там були такі вірші, картинки, а вони, ну, якось, ну, ну ж дуже не вписувалися. Да ні, це вже буде занадто, ну, самі ж бачите.
Просто переробляти. Така ситуація. Так що якщо ви думаєте, а, ні, це все було, це все було, це все буде. І ще раз говорю, що завжди срач зашкалює. І війна продовжується. Ви що думаєте, коли була Перша світова війна, люди не гинули? Гинули. Ну, ситуація економіки була гірша. Там була гіперінфляція, дійсно карточки були, дійсно був навіть голод і так далі. Це все було. А, не крали, та умоляю вас, крали з одної з другої армії, теж лаялись і так далі. Були генерали успішні, не дуже успішні. Тим паче, дійсно, до смішного, один з генералів, який все програв, потім став президентом Німеччини. Говорить, як же так? Ну так, так. Буває, буває. <laughs> Так що, як бачите, історія знає теж такі ситуації. Просто зрозумійте нарешті, що на сьогоднішній момент, да, у нас третя світова війна. І да, дійсно, на сьогоднішній момент Україні важко перемогти імперію Російської Федерації. Тому що, ну, все-таки є розвиток. Да, нам допомагають союзники. Тим паче, теж Перша світова війна, там були різні союзники і так далі. Хтось допомагав, хтось обіцяв. Америка дуже добре заробила на Першій світовій війні. Дуже добре. <laughs> Неймовірно заробила. Так що теж така ситуація була. Але війна. Зрозумійте нарешті, що да, дійсно, я не знаю, як, чим закінчаться ці всі плани Зеленського. Можливо, чим-то закінчиться. Поживемо, побачимо. В будь-якому випадку все рівно війна продовжується, плани продовжуються, дії продовжуються. Да, будете постійно читати, що там російські війська намагались наступати, наші щось відбили, десь наші там посунулись, вони посунулись. От таке було теж дуже часто буде. Воно не вирішує війну. Абсолютно. Да, да, будете читати розмову, що якщо сість за стол перемовин, теж нічого не вирішує. Говорю, що на сьогоднішній момент ми фактично зайшли в ту стадію, теж така ситуація була, коли, я говорю, не війни, не миру. Тобто війна продовжується, офіці... знаєте, де-факто, де юре. Де юре війна. Де-факто, ну от, знаєте, говорить, неактивна фаза. Так, дійсно, дійсно, може бути неактивна фаза, таке може бути. Знову таки хочу нагадати вам Азербайджан, Вірменія. А, там почалося все, ну, взагалі там оце Нагорний Карабах, це вісімдесят дев'ятий рік, ще Радянський Союз був. А от уже дійсно вийшло так, розвалився Радянський Союз, і там фактично війна, причому Вірменія, ну, дійсно, Нагорний Карабах захопила. Е, і трішечки, а Азербайджан трішки захватив Вірменію, так що там теж така ситуація була. Потім, ну, і якісь перемовини були, і якісь перемир'я були, і затихання, і наступ, і ще. Поки <laughs> настав дві тисячі двадцять другий рік, точніше двадцять третій, і Тепер Нагорний Карабах – частина Азербайджану. Хоча, звертаю вашу увагу, парламент Вірменії свій час прийняв закон, що це територія Вірменії, там і влада, і на, все, все було, все, всі атрибути влади. Те було. Тепер, правда, вони якби поміняли, що да, да, це щось трошки не те. Тому я говорю, що це теж буває. Якщо хтось думає, що там щось Рада Федерації прийняла назавжди, та умоляю вас, як прийняла, так і от прийме. То не проблема. Але для цього треба, щоб Ради Федерації не було. І для сьогодні, да, дійсно, ця війна затягується. Да, дійсно, для повної перемоги нам треба, щоб не було Російської імперії. Щоб не було Російської Федерації. Це буде повна перемога. От тоді буде мир. Все інше, це буде просто не війни, не міру. Ну дивіться, Ізраїль скільки веде війну з цими. Ну, там навіть не стільки палестинці, ви ж знаєте, там за палестинцями Іран підтримує, Саудівська Аравія гроші дає, там воно все заплутано. І там же ж, дивіться, воно ж довго, з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року війна в Ізраїлі. Да, звертаю вашу увагу, що там затихає, починається. Ну там дійсно бували моменти, коли було тихо пару років і більше, а потім починається. І оце. І хто скаже, що це вирішили? Як вирішили? І от це є та ситуація, коли здається, що от є така чарівна кнопочка нажав, а я говорю, і не існує. І в історії таке теж не існує. Розумієте, війна починається за гроші, однозначно. І війна закінчується грошима. І на кінець я вам хочу розповісти дуже цікавий факт. Страшенно цікавий, який в підручниках історії України, Росії ніколи не напишуть. Там написано про цю подію, але все перекручено. Ну, про повстання Богдана Хмельницького ви чули, правда? Молодці, молодці. А коли воно почалось? тисяча шістсот, ну, якщо на то пішло, сорок, сорок шостому році, да? Точніше, ні, сорок, вже чи сорок шостий, чи сорок восьмий, помниш? А коли закінчилося? От коли закінчилось повстання Богдана Хмельницького, а? А? От підручники на це не відповідають. Фактично закінчилось, коли уклали вічний мир. Це вже було і Богдана Хмельницького давно не було, це тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Це скільки років? Да, довго. Ну, розумієте, написати підручник історії, що, виявляється, більше сорока років була війна? Да. Мало того, Грушевський це назвав словом руїна. Да.
От така ситуація. Причому були моменти, коли затихали, коли починали, коли воювали. І взагалі були такі моменти, коли, ну, московські війська взяли Вільнюс, да, а потім ушли Полоцьк взяли. Ну, відповідно, були моменти, коли польські війська фактично е, вже готові були наступати на Москву. Ну, Конотоп там взяли. Тобто, як бачите, там розклад був теж такий цікавий. Але вічний мир. І от вічний мир, про вічний мир там одні лають, другі хвалять і так далі, і всі забувають одне. Чому він відбувся? А тому що за сорок років дві сторони нарешті вирішили вирішити економічне питання. Із-за чого ця війна почалась? Да вмоляє, яка церква? Яка національна визвольна боротьба? Плюньте тому мизивичу, хто вам про це розповідає. Богдан Хмельницький підняв бунт, щоб приділити майно. Одні пацани поділили в інших. Да, Богдан Хмельницький сам, будучи шляхтич, відірвав кусок в інших шляхтичів. І козачки пограбували, да. І тому він не міг закінчити цю війну при своєму житті. Тому що скільки він не намагався, куди там? Хлопці віджали, говорять, у-у-у, це наше, куди там? Але, ну, знаєте, я говорю, що будь-яка війна ж навоювалась, від душі навоювалась. І тоді дійсно, коли був вічний мир, домовились, що Московське царство платить гроші за збитки, які зазнали польські шляхтичі на той території, яку передають Московському царству. От тоді мир купили. Тобто фактично вони профінансували, ну, от ви, напевно, чули Вишневецький і так далі. Вишневецький втратив свої земельні ділянки на Лівобережній Україні. А йому за це заплатили. Отак це вирішується. Отак війна може закінчитися. По-іншому ніяк. Поки в цій війні не вирішать економічні питання, вона не може закінчитися. Тут ніякого відношення немає ні мова, ні НАТО, не дев'яте травня. Гроші. Вирішать? Да. Хто кому заплатить і як. Да, це може бути бартер, це може бути обмін грошима, обмін територією, що завгодно. Але гроші. Тільки тоді ця війна закінчиться. По-іншому не буває. Ну, звичайно, коли розвалиться Російська Федерація, тоді, відповідно, все анульовується. Правильно? Так. І тоді можна нічого не повертати, що віджали в російських пацанів. Мало того, можна віджати вже в російських Більше, ніж вони віджали у нас. Отак це працює. Чому я говорю, що ця війна може закінчитись тільки розвал Російської Федерації. Тоді ми повертаємо нашу територію, беремо під контроль частину території Росії і, <laughs> і тоді дійсно наші пацани задоволені, що, по-перше, не треба повертати те, що вони забрали росіян. Вони повернули своє, а ще й добавок взяли російське. Заради цього варто воювати. Без цього війни не буває. Ну і на цьому закінчується це відео, яке розповідає про реальні метаморфози цієї війни. Все інше, ну все інше поговорить. Дякую за увагу і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.